Всім привіт! Вітаю вас на каналі Q A Quest, і сьогодні ми з вами поговоримо про види тестування. Я знайшла дуже класну статтю, яка згрупувала одразу всі ці види тестування за різними класами, і ми з вами сьогодні їх розберемо. Перше, що ми розглянемо, це за об'єктом тестування. Це функціональне тестування, дослідницьке тестування, тестування продуктивності, навантажувальне тестування, димне тестування, стрес-тестування, тестування стабільності, тестування зручності використання, тестування інтерфейсу користувача, тестування безпеки, тестування локалізації та тестування сумісності. Можливо, зараз у вас з'явилося питання взагалі, що це за такі види тестування, що вони у себе включають, але не хвилюйтеся, детальніше про все ми поговоримо у наступному відео. Наступне – це у залежності від переслідуваних цілей. Сюди входить функціональне тестування, нефункціональне тестування та тестування, пов'язане зі змінами. Третій клас, і в цей третій клас ми об'єднали тестування чорної скриньки, сірої скриньки та білої скриньки. За ступенем автоматизації це може бути ручне тестування, автоматизоване тестування та напівавтоматизоване тестування. За ступенем ізольованості компонентів це компонентне або модульне тестування, інтеграційне тестування та системне тестування. Шосте – це за часом проведення тестування. За часом проведення тестування мається на увазі, тобто на якій фазі ми знаходимося зараз, і відповідно до цього така й назва за часом проведення. Сюди ми включили альфа-тестування, бета-тестування, приймальне тестування, тобто тестування вже при здачі проєкту, регресійне тестування та тестування нового функціоналу. Наступний клас – це за ознакою позитивності сценаріїв, тобто це позитивне або негативне тестування. І останнє – це за ступенем підготовленості до тестування. Це може бути статичне або динамічне тестування. Статичне тестування – це на етапі документації. Динамічне тестування – це коли в нас вже є готовий продукт, і ми можемо там поклацати, полазити, подивитися, як взагалі воно працює. У цьому відео ми з вами розібрали дуже поверхнево взагалі види тестування, які вони бувають, але у наступному відео про типи тестування ми розберемо вже більш детальніше і пройдемося по кожному типу, тобто що входить у функціональне тестування, що входить у нас до нефункціонального тестування, що таке тестування там білого, сірого та чорного ящиків. Тобто ми розберемо все детально. Не переживайте, але якщо у вас залишилися питання, то задавайте їх, будь ласка, у коментарях.